Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Маємо новиночку. Це зволожуючі блиски для губ. Блиски виготовлені в Індії, мають об'єм 4,5 мл і строк придатності 04.27. Взагалі в лінійці ми маємо 5 кольорів, 3, тут ще має бути природний блиск, але його зараз нема на складі. Без глітеру, з кришталево чистим фінішем. І 2 з глітером, з сяючим фінішем. Це блискучий нюд і сяючий корал. А тут ми маємо вершкову карамель і делікатну троянду. І ще природний блиск. Без кольору, але і без глітеру. Я нанесла свочі всіх блисків, що у нас є. Це олії для губ, це охолоджуючі блиски. Бачите, наскільки вони менш пігментовані. Це нова лінійка. А це блиск, він також без кольору, але з глітером. А в новій лінійці, отут перший тон, 46394, природний блиск. Він також без кольору, але і без глітеру. Але я навмисно нанесла, щоб ви могли уявити собі. Бачите, цей трошки з глітером. А той буде благородний взагалі, просто блиск природний без глітеру. Взагалі, в лінійці ми маємо три блиски без глітеру, природний блиск, делікатна троянда без глітеру і вершкова карамель. Ці блиски йдуть без глітеру. Ось делікатна троянда. І з глітером. Це блискучий нюд. Ось у нас перший в ряду. І сяючий корал. Ось він у нас передостанній. Це олії для губ. Олії для губ, ви бачите, зроблені в Китаї. 44 924. Це охолоджуючий блиск. Просто подивіться, ось. Його майже не видно. Бачите, ось. Він майже не пігментований. Ось тільки два останніх свочі, ми їх трошки бачимо, їх колір. Охолоджуючі блиски зроблені в Індії. Вони мають такий аромат цукерок. А нова лінійка блисків має аромат такого топленого масла. Бачите, вона більш пігментована, більш плотна і майже не має липкості.
Бачите? Порівняємо аплікатори. Це аплікатор охолоджуючого блиску, а це аплікатор блиску нової лінійки. Це також нюд, але сяючий. Бачите, трошки інший аплікатор. Він більш ширший і, як на мене, дуже зручний. 46 395. Сяючий нюд. 46 396. Делікатна троянда. 46 397. Сяючий корал. 46 398. Вершкова карамель. Ось ви бачите мої губи після того, як я нанесла 4 рази зволожуючий блиск. Тінту майже нема. Відчуття на губах дуже приємне. Є легкий аромат топленого масла або топленого молока у продукту. Тобто такий є приємний домашній аромат. Блиски рекомендують використовувати разом з олівцем. Ось ви бачите, тут є ідеальне поєднання. І ось три блиска. На моделі ми бачимо варіант блиск вершкова карамель 46 398 і нам рекомендують поєднати з олівцем 37 729 карамель. Такий варіант нанесення для таких м'яких зволожених губ. Спочатку треба зволожити губи бальзамом або олією, потім нанести олівець, а тільки потім вже нанести зволожуючий блиск. Ось ми з вами спробуємо. Я нанесу, наприклад, на нижню губу олію для губ, на верхню бальзам. Це олівчик 37729 карамель. Зараз ми також це зробимо. І наносимо блиск вершкова карамель. Ось, друзі, такий варіант ми маємо по ітогу.
М'яких зволожених губ. Відчуття надзвичайно приємне. Зволожуючий блиск для губ з легким ароматом топленого молока або масла. Такий домашній, дуже приємний аромат. Друзі, дуже вдячна вам за перегляд. Буду дуже рада, якщо це відео принесе вам користь. Якщо у вас залишилося запитання, будь ласка, поділіться в коментарях. Якщо у вас є досвід використання цього продукту і враження, будь ласка, також дуже прошу поділитися в коментарях. Я бажаю вам гарного настрою і задоволення від використання нового продукту «Зволожуючий блиск».